В першу чергу буду вітати всіх, хто приступив до навчання. Вітаю педагогів, які мають такий нелегкий шлях вчити молодих, віддавати свої знання, свій талант, свій досвід. І вітаю всіх, хто приступив до навчання. Це як і першокласники, так само і першокурсники. В наш час хочу вам сказати, що дуже багато людей, молодих спеціалістів, закінчують вищі учбові заклади, закінчують технікуми, закінчують училища, але пізніше не можуть собі знайти право на працю, будемо так говорити. Наші спеціалісти, які закінчують вищі учбові заклади медуніверситету, медінститути, навіть коледжі медичні, училища, вони не є гірші від всіх випускників інших країн. Але справа в тому, що на нашому рівні є дуже низька матеріально-технічна база, що ми не можемо поки що все довести свої знання до повної реалізації. Надіємося, що буде краще і треба буде просто в державі повернутися до охорони здоров'я і хоча б прийняти якісь закони про охорону здоров'я, щоб ми мали можливість свої знання впроваджувати в свої справи. Якщо брати від валового доходу в Україні, то на охорону здоров'я виділяється тільки 2,7%, що є дуже низько. В цілому світі, якщо менше 5, то це вже не розвивається ця галузь. Тому бажано, щоб Верховна Рада, Кабінет міністрів, президент надали певну уважність до нашої охорони здоров'я, до тої галузі.
Вважаю, що на нинішній день освіта України потребує реформування. Ну, тому що це слово реформування, воно вже стало дуже заяложеним і з нього вже всі сміються, тому що за які реформи не береться уряд Азарова, то це виходить не реформування, а руйнування. Вони взялися за реформування охорони здоров'я, в трьох областях зробили пілотні проекти, майже зруйнували. Іншою проблемою є працевлаштування молоді. Що з того, що ми маємо дуже багато вузів, маємо багато приватних вишів, маємо багато державних вишів, але після того диплом виявляється не затребуваним. І молодь шукає роботи дуже часто без відповідності до диплому, лишень би отримувати якусь заробітну платню, щоб можна було прожити якось. І тому дуже нагальною проблемою є зараз створення нових робочих місць.
І мені дуже часто на зустрічах з виборцями задають питання, от що робити, щоб створити робочі місця. Та от ми там маємо двох дітей, які вже закінчили вищі навчальні заклади і не мають ніякої роботи, навіть низькооплачуваної, навіть такої, яка не потребує вищої освіти, жодної роботи немає. Тому найголовніше зараз це змінити владу, змінити цю владу, яка є в державі, яка є антиукраїнською, змінити на проукраїнську владу і відкрити перспективи для розвитку нашої держави. А це потягне всі позитивні зміни і зрушення і в освіті, і в медицині, і особливо в створенні нових робочих місць.
Які є найголовніші проблеми сьогодні в освіті? Ну, насамперед, це низький соціальний статус педагога, недостатнє бюджетне фінансування. Але з'явилася третя причина, яка сьогодні ставить під загрозу освіту, це часта зміна ідеологічних та концептуальних підходів у навчальному процесі. Ми це бачимо особливо, коли міністр Табачник намагається в ручному режимі переписувати підручники, коли з історії України зникають розділи про УПА, про Голодомор. Матеріально-технічне забезпечення освітянських закладів сьогодні теж вимагає належної уваги держави. А тут має бути вже змінене бюджетне законодавство. Тобто все сьогодні покладено на фінансування освіти на місцеві громади, на території. Але там тільки фінансується зарплатня і оплата комунальних послуг. Підтримка матеріально-технічної бази взагалі є нульова. І оце є дуже і дуже сьогодні кричущий факт. Школи не утеплені, діти сидять де в приміщеннях, де зимою мерзнуть просто. Все це проблеми державні. І для прикладу ми можемо повернутися в далекий 1946 рік, коли Японія після Другої світової війни, після розрухи, але вона бюджетні кошти в першу чергу вклала в освітянську реформу. І країна вистрілила. Через 20 літ Японія увійшла в число передових країн світу. Оцей приклад треба брати сьогодні в Україні. Основні кошти треба скеровувати в наше майбутнє, в освітянську галузь.